Кохайтеся, та не з москалями, Тарасе, так ти нам казав, а ми не чули, ми не знали, нам ніби розум Бог забрав. Довіряла Україна, сестрою назвала, її дітей пригрівала, душу відкривала. А ти, сестро, що зробила? Наплювала в душу, завжди тобі всього мало. Не з'їм, то відкушу. Так, спочатку відкусила ти Крим і Донбасу половину, і без кари захотіла усю Україну. Прийшов час, і гострі зуби, що на нас точила, по полях збирати будеш тих, що ти бомбила. По містах і селах наших збирай свої діти, що послала на смерть вірну, їх вже не злічити. Пробудився дух наш гордий, вся Вкраїна встала, і загарбнику на фронті гарну віці ждала. Ще прийде час, здолаєм ката, і збудуться слова твої. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.